А в кущах ми <laughs> знайшли нашого рижого красеня. Ну, не нашого, сусідського. Але <laughs> він тут серед квітів <laughs> балдіє на сонечко, в тіньочки, скажімо так. Коли сонечко, він в тіньочки. <laughs> Як ти? Моргаєш нам? Отак. <laughs> Ти показуєш, що ти все розумієш. Так? Ой, молодець. Який ти мудрий. Правду кажуть, і Пушкін ще сказав, що кот мудрий. А ти, якщо без цепка, то ти ще мудріший. Ну, ти ж не в лукомор'ї, ти тут у Мандрагонах. <laughs> І ти розумний, розумний. Ох, рижий, рижий, біло-рижий. Ім'я знаєш своє? Яке в тебе ім'я? <laughs> Ти хоч скажи щось. Або моргни ще раз. Одним оком можеш? Ні? Ну ладно. Відпочивай, а то я тебе трошки тривожу, правда? А, от бачиш, ти погодишся. Добре, бувай здоровий.